Друзі, вітаю! Південно-корейські політики заявляють, що північно-корейська армія може скоро прийти в Україну. Наше ер ен бе о каже, там Центр боротьби з пропагандою, каже, що вони вже тут. Я вам говорив перед цим і про китайських, і про північно-корейських інструкторів, але говорять, може бути типу щось більше. Давайте проаналізуємо. Друге, Франція обіцяє свої файтерджети «Міражі». Чи це буде дійсно міраж, який ми ніколи не побачимо, чи дійсно техніка приїде. Ну і польські фермери ні, не готують підтримку допомоги для України, не збирають на дрони, а просто хочуть знову влаштувати бойкот та заблокувати логістику. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, а також зробіть донат для того, щоб підтримати третю штурмову. Купуємо три бомбери, два нічних, один денний, будуть допомагати цим потужним людям знищувати окупантів. Ми з вами вже підбираємося до чотирьохсот тисяч, залишилась соточка. Якщо ми цю соточку швидко зберемо, вийде, що за добу зібрали п'ятсот тисяч гривень. Ну, це дуже крута швидкість, і було б дуже-дуже класно сьогодні закрити, відправити. Тим більше, я вам розкажу, є одна цікава історія, але про неї пізніше. Міністерство оборони Північної Кореї вважає... Південної Кореї, пробачте, будь ласка, це <laughs> дві великі різниці. Південної Кореї вважають, що Північна, ймовірно, направить частину своїх регулярних збройних сил в Україну на підтримку Росії. Вони проводили, значить, там слухання в комітеті в парламенті, є заява міністра оборони пана Кім Йонг Хена під час парламентських слухань. І, власне, він говорить, що в них практично є договір про не те, що про співпрацю, це союзний договір. І ця співпраця витікає з того, що Росії треба буде зловити кілька, значить, північнокорейських військових, ну, кілька мається на увазі кілька тисяч, і направити на війну в Україні. Я ще кілька місяців тому і кілька тижнів тому це повторював. Те, що говорив, те, що північнокорейці вже давно в Україні. І більше того, недавно я вам писав відео, що ще й шістьох їх прихлопнули. От, але міністр оборони Північної Кореї каже, що е, є втрати в Донецьку, але типу і вони виправдані, ці, ці втрати північнокорейців. От, і українці молодці, що їх знищують, але кажуть, що може бути ще, тому що Путіну цього буде мало, і Путін буде вимагати втягувати все інші і інші країни. А в центрі дезінформації про ер ен бе о сказали, що вони давно є, але зазвичай це такі технічні війська, які там вчаться, контролюють, як використовують їхню техніку. Знову ж таки, наша Північній Кореї контролювати, як використовують їхню техніку. Віддали і все, забули, запили холодною північно-корейською водою, ніхто їх тепер не згадує. Але кажуть, що ну от є така історія, ну от, і що вони давно присутні. Це правда. Присутні і китайські інструктори, і китайський спецназ, і Скоро буде ще більше інформації. Але це така загрозлива тенденція, якщо дійсно цих бовдурів сюди направлять, то нам буде явно треба шукати теж якоїсь підтримки, бо виходить так, що проти нас Іран, проти нас Північна Корея, проти нас Білорусь, проти нас Росія. От, ну, трошки нерівний бій. Поляки прийняли то в свою конституцію, що вони готові збивати над нашою територією. Проте не пам'ятаю, чи радились вони з нами, тут теж треба уточнити. От, бо можна так збивати, що ще принести більше шкоди. Ну, от, ну і знову ж таки, збивати над нами тільки на заході, збивайте, щоб до Харкова не долітало. Ось так треба збивати. От, але поки що, скажімо так, нам треба більше підтримки, нам треба більше допомоги через те, що якщо будуть вливатися вже десятками тисяч, наприклад, північнокорейці, це буде, скажімо так, достатньо сильний удар по нас. Ну і тоді питання до Південної Кореї. Друзі, давайте ви теж включаєтеся. У вас безліч танків, у вас безліч ваших корейських хаймарсів, але поки що чомусь ви їх продаєте тільки в Польщу. Давайте змінювати напрямок контрактів. Ну і я ще знаю, це теж до наших оборонних промисловців. Південнокорейці пропонували збудувати кілька заводів. Поки що взаємністю ніхто не відповів. Ми теж повинні їх чути і разом співпрацювати. Але якщо говорити про Польщу, то не ділитися хаймарсами вони збираються. Польські фермери знову планують блокувати рух вантажів через кордон з Україною. ка пе пе Медика Шегині. Блін, скільки це Шегині ці страждають? Саакашвілі проривався, поляки блокують. От, і хочуть зараз заблокувати і тримати до кінця року. За інформацією польської сторони, місцеві фермери анонсували можливу акцію протесту в вигляді блокування руху вантажних транспортних засобів перед пунктом пропуску Медика Шегині з восьмого жовтня по тридцять перше грудня двадцять четвертого. В заяві кажуть, що оформлення транспортних засобів здійснюється в звичайному режимі поки що. У разі початку страйку та про подальші зміни ситуації інформуватимуть окремо. За даними «Європейської правди», інформацію про акцію публікували один з основних організаторів протестів польських аграріїв Рафал Меклер, зазначивши, що роботи у полі скінчились і можна боротись за своє. Тобто руки вільні, чим їх зайняти, давайте якось дурньою постраждаємо. Ну, дякуємо дорогим польським фермерам за підтримку, так сказати, дружнє, надійне, братське партнерське плече. Дуже цінуємо. Е, а от у Франції, ні, Франція обіцяє наступного року передати Україні винищувачі «Міраж», що, власне, повинні бути уже у нас наступного року. Про це говорить Себастьян Лекорню в інтерв'ю Суд Квест.
За його словами, поставка винищувачів в Україну запланована на перший квартал двадцять п'ятого року. Це добре. Вони будуть оснащені новим обладнанням для ведення повітряного і наземного бою та радіоелектронною боротьбою. До речі, Італія зараз купує дуже багато літаків у Штатів, там майже на мільярд, теж з ребами, з дуже потужними ребами. І теж є великий ризик, що купують вони не для себе, зараз вони це не говорять, але це буде більш за все для України. Що я хотів сказати? Ось ця французька новина, вона не просто так. Зараз ідуть навчання пілотів і механіків, тобто французи перед тим, як зробити заяву, зібрали всіх, готують, навчають, молодці. Круто працює посольство. От бачимо, що це взаємна любов з обох сторін. Макрон трошки зник, займався урядом, але зараз уже повертається. Коли давали еф шістнадцять, хтось подав дуже дурну ідею, а давайте все буде еф шістнадцять. І ну, ми кажемо, ну давайте, ми вам більше дамо. Але не дали супер більше. Їх там п'ятдесят, хтось каже, буде до ста. Але цього теж не супер достатньо. Їх не чотириста і не п'ятсот. В Греції триста п'ятдесят, в Туреччині триста п'ятдесят. І так далі, далі, далі. От, і ми тоді відмовилися, повелись на цю дурну ідею, хтось же там її лобіював. І ми відмовилися від гріпенів шведських, ми відмовились від міражів. Ну, будуть же ще еф шістнадцять, будемо воювати, а еф шістнадцять дали, не буду говорити, щоб ворог не знав, але не так багато, як обіцяли. Вони типу наші, але стоять на паркінгах десь там в Бельгії, Голландії, Румунії, там, Італії, я не знаю, Німеччині. Неважливо, під зонтиком НАТО, одним словом. Але тут їх нема. І тут їх сюди не дають. Тому Україна, зрозуміло, що закрутила маховик по-новому, втративши рік часу, ну, але ось ця обіцянка до кінця не витримана. Ось така, друзі, історія. Це оперативна інформація, швидка інформація. В коментарях напишіть дві речі. Чи поїдуть сюди масово північно-корейські солдати? Друге, яка реальна ціль, як ви вважаєте, в цих польських фермерів? Благо вже зібрали бурячки, картоплю, що вони там ще садять. Ну, от, і вже готові далі протестувати. Що є ціль? Просто нас дістати, чи вони підігрують Путіну, чи ось це боротьба проти української державності, поки ми зайняті не вирощенням огірків, чим вони зараз зайняті, і малини з полуницею. А ми зайняті війною, захищаємо їм спину, щоб їм удар не прийшов. Що вони реально хочуть? Напишіть в коментарях. І я хочу попросити вас донат. Донат для третьої штурмової. Купуємо три бомбери. От, два нічних, один денний, щоб пошвидше вони поїхали. Я думаю, сьогодні ми зможемо все-таки спроможні це зробити, зібрати і завершити збір. А також підпишіться на цей YouTube канал, підтримайте роботу на посилення україномовного політичного YouTube. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!